Ось зараз понад овсом, картоплею. І там далі навколо посажу кукурудзу. Квіточки квітнуть. Котик прийшов. Там, де багато кілочків перед маргаритками, то гладіолуси. Садитиму. Добрий день. Прийшла в будинок і збираюсь сьогодні посіяти кукурудзу, ще якусь роботу робити. І прийшла з цією кукурузкою до якогось столу, щоб зняти, що ж я сіятиму. Угу, а всі столи то зайняті. Тут томати, там баклажани, там перець, клопіт. Зараз буду щось думати. Так от томати, це вже на стільчику тут, на підвіконнях перець, це вже я вам покажу. Ось ще перець, більшенький, меншенький. Так, з цієї сторони у мене там томати, тут баклажанчики, стіл плівкою застелили, поставили тут без ящиків, на інших столах в ящиках, що легше було виносити. Ось на підвіконні томати. Ну, тут би я не знімала, звісно, це вже заодно ж і показ. Ось в ящичках також он баклажани. Тут баклажани, томати. Тут також томати. Це ті, що я пізніше пікірувала або робила перевалку, великі стаканчики. Ось у мене петунійка така. Ось такий гарненький томатик, правда, в маленькому стаканчику, але гарненький. Ось такі ще є, вже ніхто їх не буде пересаджувати у півлітрові. Ну, таке все зайняла. А тепер хожу, шукаю місця, де ж це я зніму. <laughs> Та знайду, звісно, я жартую. Заодно розсаду показую. Де ж це я? Тут вони такі невеличкі, тут більшенькі. От, зараз знайду собі місце, де я зніму кукурузку. Собі місце, де ж це я його все розміщу. Ось моя кукурузка. Ну, щось і горох ще хочу посіяти. В першу чергу це Strong Star. У мене тільки 20 штучок, ну побачимо, що це воно тут за гібрид кукурудзи такий гарний. А потім суперсолодка F1 та делікатесна, такі в мене вже були тоді. Вперше ось така кукурудза розлусна, попкорн. Я раніше таку не садила, спробую. Ось такі кукурузки, але я запланувала там ніби так чимало навколо картоплі. І думаю, що треба буде посажу цю докупити. Тоді горох. Шугабон, у мене велика пачка, я вже вам показувала, він у мене є посіяний в різні терміни. Так? І от він весь зійшов, ну, у мене місце є, напевно, ще посажу. То і, якщо вдасться, поспіє також в різні терміни, його дуже хвалять. Ну що ж, іду працюватиму на город.
Ось ми так садили картоплю, позалишали ямки. І тут я садитиму так кукурузку, ну густіше, правда. Працюватиму. Оце мене скрізь понад картоплею, де свіженький наче рядочок. Посіяла тільки що кукурузку. Піду на другу сторону. І ось також між овсом і картоплею посадила кукурузку. Ну все, поки що вистачить. У мене редька селекта, там трішки моркви, укропу, шпинату. Трішки вирвала. Редька селекта буде на вечерю. Це шпинат теж нарву. І кріп уже є невеличкий. Ну, ось так. Треба їсти, поки є. Ну ось, крім редьки нарвала собі ще й шпинат. Піде в салат, омлет поки не хочу. Руколу і не рвала. З руколою не щастить, як останнім часом вона не встигла вибратися з землі, вже така побита, хто її їсть, я не знаю. А кропити зелень я не хочу. Минулого року така була біда із шпинатом, зараз поки що все добре, то я швиденько собі і вирвала, поки молоденький, ціленький і гарненький. Ну що ж, згодиться. А це в мене ось так горох я сіяла рано, поміж петрушкою посходив, там ще полуниці є, ось тут пізніше. А зараз сію ще. Оце сьогодні посіяла горох. Зараз позасипаю. Там великий рядочок полуниці в мене є. Так, ну що ж, вівторок, 7 число, вечір, кукурудзу посадила, горох посіяла, ще всяку всячину потрошку поробила. Зараз там під грушею, де я сіяла свої чорнобривці, посію красолю. Ось в мене є суміш і вогняна куля. Не знаю, правильно сказати, посію чи посажу, вона там якесь таке насіння крупненьке. І також спробую. Що ж, я сіяла у коробочках в себе, ну, як на розсаду жоржину денді і таку зірковоподібну. Не зійшли, на жаль. І ось щось я таке купила собі цікавий безсмертник. Спробую також трішечки посіяти. Зараз швиденько. Працюю далі. Показати, які в мене ось є квіти. А це такий мак.
А це мені дали, я посадила собі два кущики, ну, навряд чи він буде квітнути цього року. А це, ну, нема у мене. Це деревовидний піон. Ой, краса, хочу й собі. Ну, мак мене вражає. У нас колись були маки. Правда, не такі красиві, повні краса. А ще також ось хочу на днях висадити свою цибульку ексибішен. Хто дивився мої відео, ну, з тієї другої коробочці, то я пізніше сіяла трішки. Хто дивився моє відео, то знає, що я розповідала, що це мій експеримент. Я ніколи так цибульку не висаджувала, і тим більше в мене не було ексибішен. Я так на неї дивлюсь, мені здається, вона в мене тонкувата. Явно її треба спробувати висадити. От, навряд чи в ґрунті буде гірше вже, ніж в цих коробочках. Думаю, їй вже набридло. Ну, жартую, звісно. Ну що ж, ось поділилася сьогодні з вами деякими своїми видами роботи, розсадою, ось своєю цибулькою. Ну що ж, до побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і залишайте свої коментарі і, можливо, якісь поради для мене також.